Тепер ми знаємо, чому Ані Лорак, колишня українська співачка, тривалий час зберігала мовчанку щодо війни. Вона не реагувала на закиди українців про співпрацю з окупантами, як і на закиди, які лунали на Московії, буцімто вона фінансує Збройні сили України. І ось нарешті відкрилась е, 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 правда. Весь цей час вона накопичувала лють. І лють таки вийшла назовні. Сьогодні зграя невідомих безпілотників атакувала центр Москви та елітні райони Московської області. Серед цих безпілотників виявився і дрон, кошти на який дала співачка. Напис на його крилі: Ані Лорак. Фонд помсти. Браво, Ані, браво, Кароліно. Ось це так шах і мат в один хід. І всі ці санкції проти неї нікчемні. І тепер на черзі безпілотники від Пилипа Кіркорова, Олега Газманова і гурту Любе, який вже мріє про спільну програму з Орестом Лютим «А я не москаль». Зрадники, колаборанти та путіністи стають на шлях виправлення, бо плюгавий бункерний дід уже дістав всіх. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором каналу Свіжої історії, і якщо вам було цікавим це відео, підпишіться на канал та залиште свій коментар. Усе буде Україна. Дякую.